Прямо зараз в Полтаві страшна трагедія. Нанесено удар по закладу, навчальному закладу. Я не знаю, що там було, хто там був, бо вже почали писати, посилаючись на різних блогерів, що там учні, чи то не учні. Це не суттєво, це не важливо. Все це життя. Військові, не військові, цивільні, не цивільні, студенти, не студенти. Це все життя. сто вісімдесят людей поранено. Біля сорока одного, це зараз пишуть, загиблих. Я думаю, що цифра підніметься до шістдесяти-сімдесяти загиблих. Просто за один момент. Це те, що я вам говорив учора. Наскільки це страшно, наскільки твоє життя може просто обірватися за, за долі секунди. Відео, все, що можна зібрати, фото, телеграм в шапці профілю. Насправді це дуже жахливо, це дуже страшно. Ніякі дві стіни не рятують. Ці всі розповіді, там дві стіни, від чого дві стіни? Від прямого удару нічого не рятує, ворог просто тупо б'є по об'єктам. І ну, ми чекаємо чергове від наших чиновників, ворог за все відповість. За що відповість? Він ще не відповів за міста, за населені пункти, за смерті людей, за Київ, за Харків, за Херсон, за Запоріжжя, і от вже нове. І сьогодні знову інформація про те, що ворог закуповує балістичні ракети, вони всі прилетять в наші з вами домівки. Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь на цей канал, на YouTube. І ще раз повторюю, ви повинні зробити вибір для себе, на якому ви боці. Ви за зупинку бойових дій чи ви за продовження війни. Бо я бачу, що чиновникам, чиновників нічого не зупиняє, вони просто говорять штампованими тезами, не пробачимо, не то, не сьо. Мінус сорок одна людина просто за одну хвилину. І якщо влада продовжує говорити про те, що, що це, я не знаю, ну вони не кажуть, що це неважливо, але не звертати уваги на те, що щодня вже десятками гинуть мирні люди. Значить, повинні бути ми на стороні зупинки бойових дій. У нас нема іншого шансу, у нас немає іншого вибору. Ми його повинні притримуватись, цього вибору. Я ще раз повторюю вас, упасі Боже, нікуди не закликаю, ви просто самі для себе повинні розуміти, на якому ви боці. Бо завтра серед оцих сорока однієї людини вже загиблої можете бути ви. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь і бережіть себе. Люди просто не встигли добігти до укриттів. І не факт, що вони бігли.